Доброго дня, шановні підписники, глядачі та гості каналу. Сьогодні вашій увазі пропоную ось такий рецепт дуже смачного, простого та дешевого печива. Для приготування нам потрібно буде ось такі інгредієнти. Точну їх кількість, як завжди, пропишу в описі під відео. Я вже просіяла в миску борошно, підготувала соду, буду гасити її лимонним соком, сіль, одне яйце, ванільний екстракт, можна, якщо немає, додати ванільний цукор або звичайний ванілін, звичайний цукор і сметана. У мене домашня, жирна. Якщо ви використовуєте магазинну, значить додавте ще плюс п'ятдесят мілілітрів рослинної олії. І підготувала в тарілочці цукор, перемішала його разом з корицею. Будемо обмакувати печиво, щоб в нього була красива, рум'яна та ароматна скоринка. До просіяного борошна додаю сіль і висипаю відразу весь підготовлений цукор. Перемішую сухі інгредієнти і відставляю їх в сторонку. У мисочці в мене вже відміряна сметана, як ви бачите, вона дуже густа, домашня. Набрала чайну ложечку соди, буду гасити її лимонним соком. Якщо немає лимонного соку, використовуйте звичайний оцет. Після того, як пройшла реакція, перемішую все сметаною і відставляю на хвилинку, на дві хвилинки, щоб далі пройшла реакція, щоб сода повністю погасилася і не відчувалася у випічці. Потім додаю до сухих інгредієнтів, додаю ванільний екстракт та одне яйце і буду замішувати тісто. Як ви бачите, таке печиво замішується дуже швидко, а продукти потрібні самі прості. Для домашнього чаювання готується дуже швидко, просто і з доступних продуктів. Тісто довго вимішувати не потрібно, воно виходить дуже м'яке, еластичне і приємне в роботі. Буду формувати печиво. Мені зручніше тісто розділити навпіл, розкатати його в джгутик, а потім за допомогою шпателька розділити на порції відповідно до того, якого розміру я хочу печиво. Ви можете робити це так, як зручно вам. Спочатку роблю такі невеличкі заготовки, а потім формую колобки і вже буду обмакувати, обкачувати їх у цукрі і з корицею. Таке тісто гарно підіймається та збільшується в об'ємі, тому розкладайте його на деко не дуже щільно, щоб був, була відстань, тому що, щоб не злипалося, тоді і форма зберігається печива і буде красивіше.
У мене помістилося якраз на одне деко. Хочу зверху зробити красивий візерунок за допомогою ось такого ситечка для нарізання салату. Зверху прижимаю, прижимайте сильненько, щоб візерунок залишився надовше навіть після випічки. Один такий метод, а інший метод хочу за допомогою ложки формувати печиво у вигляді ракушки. Теж зробити такий простий візерунок, але воно і цікавіше, і якщо у вас є дітки, я думаю, така ідея їм сподобається. Духовку включила розігріватися до ста вісімдесяти градусів. Печиво випікається швиденько, і ось покажу вам уже готовий результат. Які вони красиві, форма збереглася, зверху утворилася рум'яна та дуже така апетитна скоринка, пропеклося гарно, дуже смачне, крихке та ароматне. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Хочу подякувати всім, хто пише коментарі, хто підтримує мій канал. Мені це дуже приємно. Обов'язково готуйте, скористайтеся моєю ідеєю і нехай завжди у вас буде смачно дома. Бажаю вам мирного неба і всього лише найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!